Вітаю! Це проект "Квартира на фініші". Я Ірина Цвігун, і ми продовжуємо обговорювати всі нюанси від початку до фінішу покупки квартири. У нашому першому випуску ми говорили зі спеціалісткою у сфері нерухомості, яка розказала, куди звертатись першочергово і з чого розпочинати. Тому, якщо ви пропустили цю інформацію, ви можете її знайти на нашому YouTube-каналі. А сьогодні у нас в гостях юристка Оксана Яринич. Привіт!
Привіт, дякую дуже за запрошення.
Першочергово, напевно, що хвилює усіх, хто хоче купити квартиру, і, зокрема, мене теж, як знайти надійного забудовника? Можливо, які документи в нього потрібно перевірити? Розкажи нам, будь ласка, про це.
Ну, це, звичайно, проблема багатьох людей, які і вперше, і не вперше стикаються з вибором квартири в новобудові. І такого поняття на 100% надійний забудовник, напевно, немає, оскільки, купляючи квартиру в новобудові, є завжди ризики, завжди є ризик затримки здачі в експлуатацію, є ризик того, що об'єкт може не добудуватись, але, звичайно, є алгоритм дій, як можна це передбачити і як перевірити забудовника.
Ну що, я от такий чайок мені попадеться, такий берем. Значить, сьогодні ми п'ємо граф Грей.
Прекрасний вибір.
Так. Розкажи нам про алгоритми дій, так, щоб обрати надійного забудовника. Ну, принаймні, постаратись.
Ну, для початку всім я би рекомендувала спочатку дізнатись про об'єкти, які цей забудовник будував, і поїхати на місце, подивитись, як вони виглядають. А ще краще запитатися в клієнтів, які купляли чи інвестували кошти в цього забудовника, яке в них враження, чи затримувалась здача в експлуатацію будинку, яке було відношення забудовника до клієнтів, і тоді приймати рішення.
Угу. А щодо дозвільних документів, що ти можеш про це сказати? Бо зараз бачимо, що не всі забудовники їх мають. Чи це відіграє важливо?
Звичайно, дозвільні документи, я як юрист скажу, що це 90% вже успіху того, чи надійний забудовник, добросовісний, якщо є наявність всіх документів. Я можу перелічити, на які документи варто звернути увагу і який перелік просити абсолютно в кожного забудовника.
Перший документ – це є документ на земельну ділянку. Земельна ділянка може бути надана в приватну власність, може бути договір оренди або договір суперфіцію, і цього абсолютно не потрібно боятись. Головне перевірити цільове призначення, чи відповідає тому заявленому будівництву. Наступний документ – це є містобудівні умови і обмеження. Це та якби дозвіл міської ради чи там сільської, в залежності від того, де будується новобудова, на будівництво такого об'єкту. Далі вже можемо перевіряти технічні умови на воду, газ, світло і просити в забудовника експертизу проекту для того, щоб подивитися, скільки поверхів там передбачено, яка площа квартир, і кінцевим документом це вже є дозвіл на початок виконання будівельних робіт. І навіть скажу такий маленький свій лайфхак, можна рухатись навпаки в зворотньому порядку, перевірити, чи є дозвіл на будівництво. Відповідно, якщо він є, то це точно ті всі документи, які перед тим мав би отримати дозвільний забудовник, вони теж є в наявності.
Тобто це можна запросити і вони нададуть такі документи, правильно? Чи це потрібно з юристом йти? Як ти порекомендуєш?
Ну, я рекомендую клієнтам самим просити в забудовника і вже, відповідно, цей перелік пізніше надсилати там своєму юристу. Але, звичайно, це ідеальна така картина, коли забудовник надає всі документи. В нас, наприклад, у Львові, ну, напевно, 90% забудовників надають, але є оці 10%, не знаю чому, які не хочуть знайомити клієнтів з документами. І це насправді серйозна проблема, бо це викликає сумніви в клієнтів, недовіру. Вони починають ще більше цікавитись в юристів, чому така ситуація. І я би всім забудовникам, якщо вони нас дивляться, рекомендувала надсилати ці документи. Але, в принципі, в більшості випадків забудовники надсилають, можна їх переглянути. Вони, крім того, є в відкритому доступі, можна скористуватися сайтами там ЛУН, Дімрія або самому пошукати в реєстрах. Просто коли юрист самостійно або особа шукає ці документи, то ми ж не завжди знаємо, на яку юридичну особу виданий цей документ, чи який кадастровий номер земельної ділянки. І це може ускладнити пошук, тому зручно, коли забудовник ці всі документи надає. Але це не є якась таємниця, бо дійсно в відкритому доступі вони є. І тому абсурдно, наприклад, забудовник, якщо має дозвіл на початок виконання будівельних робіт, відмовлятись його показувати, бо ми все одно можемо його знайти.
Угу. Чи все-таки гарантує наявність дозвільних документів надійність забудовника?
Ну, як вам сказати, якщо чесно, не гарантує. Звичайно, хотілося б. Це так, свідчить про те, що будівництво законне, але найбільша проблема і найбільше ризики в новобудові Полягають в тому, куди забудовник витрачає кошти. Ну, не секрет, що більшість забудовників будує за залучені кошти клієнтів. І якраз от всі ризики пов'язані з використанням цих коштів, які клієнти оплачують забудовнику. Можна перевірити також забудовника на сайті там міських рад, вони виставляють часто списки незаконного будівництва. Можна запитатися в юристів, там, експертів з нерухомості. Вони теж зазвичай володіють такою інформацією і знають про проблемні об'єкти. Але все одно навіть є проблемні об'єкти, і навіть у Львові, які мають дозвільні документи, але зараз на етапі такого замороження будівництва. Тому це не гарантія.
Угу. Ну тоді от випливає наступне запитання: все-таки, а що робити, коли вже гроші вклали, а вчасно об'єкт в експлуатацію не здають? Чи можна якось цю ситуацію виправити, чи, можливо, це прописується в договорі? Що тоді робити?
Це теж така поширена ситуація на практиці. В договорі, звичайно, прописується термін здачі об'єкту в експлуатацію, але, на жаль, він зазвичай затримується. І в договорі може бути прописано, що затримка там на 6 місяців не вважається порушенням обов'язків забудовника. Навіть якщо забудовник затримує на довший період, фактично в клієнтів немає якихось механізмів впливу. В договорі може бути прописано, що у випадку затримання на довший період клієнт може розірвати договір. Але що стається, коли він розриває договір? Забудовник йому має повернути сплачені ним кошти, і він повертає, звісно ж, в гривнях. А, наприклад, на той момент, коли клієнт купляв там 2 роки тому, по-перше, була вже нижча ціна, по-друге, більшість людей обмінює валюту і оплачує тоді в гривнях на рахунок. Тому це не співрозмірно і невигідно клієнтам, тому в таких випадках вони є незахищені. І я рекомендую, або чекати, коли забудовник здасть, якщо це не проблема там з недобудовою, а просто затримка, тоді найкращий варіант чекати. Або можна перепродати свою квартиру, укласти договір переуступки, якщо, наприклад, клієнтам вже необхідно там десь жити, чи вони не можуть ще півроку, рік чекати, і тоді можна знайти покупців такої квартири. Є, звичайно, випадки, коли клієнти звертаються до суду і хочуть відшкодувати собі якусь шкоду. І наперед скажу, відшкодувати, коли нема прописаного цього в договорі, майже нереально, і рішення суду може бути таке саме, що просто визнати договір, там, дозволити розірвати договір на тій підставі, і знову ж таки забудовник повертає, він не може, якщо не прописано в договорі якісь великі штрафні санкції, то він повертає ту саму суму коштів. І суди – це є довгий процес, потрібно оплатити правову допомогу адвоката, і не факт, яке рішення суд прийме, і процес судовий може затягнутися і на півроку, там, рік, а за цей час вже той забудовник, в принципі, може і здати. Тому оце багато ризиків в новобудовах якраз полягає в тому терміні здачі в експлуатацію, бо ми ніколи не будемо знати, коли насправді об'єкт здасться.
Угу.
Тобто, але все-таки ці нюанси можна прописати в договорі, правильно? Якщо взяти з собою юриста і от якщо такі ситуації виникають, все-таки себе застрахувати можна.
Ну, це би так було добре, але насправді забудовники в більшості випадків не дозволяють вносити зміни в договір. Вони дають свій шаблон прописаний. Бувають такі, які дозволяють і кажуть, ми можемо навіть прописати, ну, наприклад, якусь штрафну санкцію, там, 1000 гривень за місяць протермінування чи якусь більшу суму. Але це, ну, якісь одиниці і більше виключення з правил, ніж правило. Тому позиція забудовників: або ви погоджуєтесь на ті умови, які ми вам пропонуємо, ну, або шукайте собі десь інше.
До речі, побачила в тебе в Instagram дуже цікаву тему стосовно останнього об'єкта, який мають здати в експлуатацію. Розкажи, в чому є ризики?
Так, я завжди говорю, що найбільше під ризиком останній об'єкт, там остання секція забудовника. І так само перед вибором забудовника варто з'ясовувати, чи буде він будувати наступні, наприклад, чи має він там куплену земельну ділянку, оскільки часто забудовники використовують таку систему перекриття одного об'єкту продажами з іншого. І тому логічно, що останній об'єкт, якщо вже немає забудовник інших, він же там може не мати можливості десь брати додаткові надходження і перекривати. Так само проблема полягає в чому, що коли об'єкт будується довший термін, затягується, то він стає дорожчий навіть для самого забудовника. Тобто він міг прорахувати кошторис спочатку один, а у зв'язку з затримкою здачі в експлуатацію вартість збільшується. Ну і в теперішніх умовах, в яких ми живемо, це взагалі там і курс валют важко передбачити, і які будуть ціни. Тому ці моменти потрібно враховувати і на них звертати увагу.
А от є, наприклад, ситуації, коли в плануванні одне, а по факту інше. До прикладу, у моїх знайомих не так давно була ситуація, коли вони купували будинок з великими панорамними вікнами, приходять на будову, а там по факту звичайні. Або, наприклад, коли перила мали бути скляні, а зробили металеві. Чи можна якось вплинути на цю ситуацію, чи це також якось прописується в договорі? Що ти можеш про це сказати?
Так, на жаль, такі ситуації бувають і досить часто в договорі прописується насправді майже завжди специфікація квартири, але там не прописується, наприклад, марку, там вікон, дверей, просто прописується там чотирьохкамерний там профіль, шестикамерний склопакет і так далі. І важливо звертати увагу на цю специфікацію, але знову ж таки це теж не гарантія того, що все забудовник виконає, як пише в договорі. Звісно, люди потім теж можуть там до нього з претензіями звертатись, але якщо він відмовляється в суд, але якщо це сума, ну, наприклад, там радіатори. От є в нас теж там львівський забудовник, в якого в договорі було прописано наявність радіаторів, а в кінці Каже, ну нема, не вистачило коштів, тому буде так квартира, підписуйте акт приймання передачі або розриваємо договір. І це фактично рамки для людей, тому що розірвавши договір, знову ж таки вони отримують ту суму, ну, яка вже не відповідає ринковій вартості квартири. Можна судитись, але знову ж таки ті суди, ну там за радіатор один чи за вікна можуть вийти дорожче по часу і по коштах. Це зазвичай люди вже, яких ну от дуже, знаєш, так заїла ця ситуація, от як нас там на Галичині кажуть, та нагла кров залила. Оці там десь звертаються. Всі інші, ну, погоджуються з тим, бо нема виходу. Так, звичайно, емоції в людей такі неприємні. Вони залишають відгуки там на форумах різних. До речі, теж можна читати відгуки, хоча, знову ж таки, це не є теж така об'єктивна інформація, бо ніколи клієнтам всім не догодиш. І може бути дійсно хороший забудовник, гарний ЖК, а відгуки можуть лишати і негативні, ну, бо в кожного своє якесь бачення там якості будівництва і так далі. Бувають випадки, коли, наприклад, ЖК не коштував дорого, та, ну, і відповідно нема там такої якості, і люди пишуть низька якість, а з іншого боку, ну так ви ж бачили, за якою ціною купляли, і на ту ціну, в принципі, це достатня якість будівництва. А хочете мармурові сходинки, та, ну, то вже буде дорожчий об'єкт, або коли менше квартир. Тому теж треба зважати, і от я помітила, часто клієнти, наприклад, слухають там поради інших, або ріелторів багатьох, але тут теж треба розуміти, що інколи ріелтори, вони хочуть продати свій об'єкт, та, і тому вони можуть вказувати, наприклад, на недоліки якогось, ну не всі, звичайно, ріелтори, є хороші, але є такі, які, ну, за рахунок того, щоб свій об'єкт підняти його і вартість, і якісь характеристики, понижують вартість та іншого об'єкту.
Ага, навіть так.
І це так впливає, трохи розхитує клієнтів, і вони починають сумніватись. Я завжди в такому випадку кажу, що ви холодним розумом оцінюйте і дивіться, підходить вам локація, підходить вам ціна, підходить вам заявлена якість будівництва. Тоді окей. Головне, щоб забудовник будував. Взагалі, от саме важливо – це темпи будівництва. І коли ми підписуємо договір забудовника, постійно слідкуємо за темпами, бо це якраз весь показник правильної фінансової політики і фактично всі ризики в будівництві. Тому за цим потрібно стежити.
Добре. А чи взагалі рекомендуєш ти зараз інвестувати в квартири? Через те, що час такий
Непевний.
непевний, так можна сказати. І, наприклад, ну, мені трішки лячно у воєнний час вкладати гроші в квартиру, бо ми не знаємо, де впадуть уламки чи та сама ракета. Що ти можеш про це сказати? Чи все-таки варто почекати трішки, чи не варто?
Ну, я, напевно, такий оптиміст і по житті, і по роботі. Та я вважаю, що кращого часу може і не бути. І ми вже спостерігаємо, як ціни зросли. І знову ж таки, коли закінчиться у нас та вся ситуація в країні, ціни не зможуть впасти, ну, бо нема куди падати, та все зростає, собівартість будівництва. Тому я рекомендую розглядати. Звичайно, є ризики такі самі, ну, як і були, але тут можна, ну, хто не ризикує, той не п'є шампанського. І крім того, в нас вже є закон про компенсацію пошкодженого житла внаслідок дій Російської Федерації, де передбачено відшкодування державою коштів, якщо постраждало житло і навіть новобудови. Але знову ж таки тут є багато нюансів, яка стадія була будівництва, та скільки забудовник збудував, яку суму там буде тих компенсацій, чи будуть кошти в державі на такі компенсації. Але ця програма вже теж запрацювала, видають сертифікати на житло, і за ті сертифікати можна купити собі там метри квадратні будь-де по Україні, наприклад, в іншого забудовника. Тому мінімально ми вже рухаємося в сторону захищеності інвесторів. І взагалі я про цю тему можу дуже багато розповідати. До речі, організовую зараз конференцію, нетипову конференцію «Нерухомість Львів Різдво», яка відбудеться 16 грудня. І, користуючись нагодою, запрошую всіх відвідати цю конференцію, оскільки на ній будуть спікери, які будуть розкривати самі актуальні питання, якраз пов'язані з компенсацією пошкодженого житла, з інвестиціями в нерухомість, з реєстрацією спеціального майнового права, оскільки зараз ввелись в дію новий закон, він вже рік тому, 10 жовтня 2022 року, набув чинності закон про гарантування речових прав на нерухоме майно, і там змінилась процедура, до речі, реєстрації об'єктів, майбутніх об'єктів нерухомості. І ввели такий спеціальний термін, спеціальне майнове право. До цього часу цього терміну не існувало. І теж на тій конференції буде спікер, приватний нотаріус Львова, який буде розповідати про практику, які проблеми, хто почав реєструвати, бо рік часу пройшло, а рік не працював цей закон. Тобто в жовтні 22-го року він був прийнятий, і ми всі чекали, весною запрацює, потім літом, пізніше восени, і так і було на практиці незрозуміло і не було роз'яснень. Тепер вже починає працювати, тому знайомимося і ми так само, юристи, теж з новим законодавством, але це буде стосуватися лише Тих новобудов, дозвіл на яких видано після 10 жовтня 2022 року. Там передбачено, що вони вже мають бути внесені всі об'єкти в реєстр. Тобто перед тим, як забудовник буде продавати клієнту, воно вже має бути в реєстрі там і має бути спеціальне майнове право на кожен об'єкт. Воно з одного боку ніби мало би захистити інвесторів, бо він буде мати при укладенні договору витяг з реєстру речових прав на нерухоме майно. Тобто це той реєстр, де реєструється вже право власності на об'єкти. Але з іншого боку, знову ж таки, те, що ми говорили на початку, що ризики полягають в тому, куди забудовник витрачає кошти. А цей закон не регулює використання коштів забудовниками і не має якогось контролюючого органу, який має перевіряти, чи правильно забудовник використовує кошти, чи неправильно. Так, хоча цей закон – це такий вже крок до Європи, бо це вже буде більш прозоріший ринок новобудов, він унеможливлює перепродаж однієї квартири двічі, бо деякі недобросовісні забудовники могли так робити, і встановлює ще один такий термін, як гарантійна частка будівництва. Тобто це десь в кожному районі буде визначатись в відсотковому відношенні, там 10, 15% чи більше, і буде обтяження на такому нерухомому майні, на майбутньому об'єкту нерухомості, поки забудовник не здасть в експлуатацію. Звичайно, воно би мало забезпечити інвесторів тим, що, ну, наприклад, потім забудовник це продає і за ті кошти добудовує. Але, знову ж таки, на якому етапі заморозиться будівництво, ми не знаємо, там, чи на котловані, чи, наприклад, буде збудований і чи перекриє та гарантійна частка весь об'єкт.
Ти згадала за нотаріуса, а я нашим глядачам нагадую, що сюди ми запрошуємо різних спеціалістів, і, зокрема, цього фахівця ми також запросимо, тому, щоб не пропустити, вмикайте телеканал «ПравдаТУТ Львів», підписуйтесь на нас у Ютубі, ставте лайки, реакції та залишайте коментарі. Ну що, давай трошки попробуємо того круасана, <laughs> а то він стоїть, і ми з тобою так заговорилися.
Але я би сказала, що не варто боятися. Так, ризиків дуже багато, але і переваг так само, оскільки купляючи на етапі будівництва, зазвичай це є менша ціна, це є більший вибір квартир, можна вибрати будь-який поверх, ліквідну, яку потім чи перепродати, чи здавати в оренду. Тому я всіх закликаю, приглядайтесь, не бійтесь і інвестуйте в новобудови.
Тож, на твою думку, чи варто все-таки використовувати послуги юриста? Бо, наприклад, я з цим питанням стикаюся вперше і не дуже розуміюся в цих всіх документах. Що ти про це скажеш?
Я скажу, що мене дивують люди, які не звертаються до фахівців в тій галузі при виборі там квартири в новобудові, оскільки це велика сума, та? І навіть не важливо, скільки коштує там, чи бюджетна квартира, чи дорога, все одно це велика сума, і дехто лише один раз в житті там купляє нерухомість. Тому однозначно потрібно звернутися там до юриста, до експерта. Але тут я би хотіла порадити нашим глядачам, щоб вони обирали ще фахового експерта, оскільки не всі юристи розбираються в новобудовах. І це теж в мене навіть інколи таке було, коли був під загрозою зриву сам договір, оскільки юрист там не розумів, яку схему, наприклад, там є схема укладення через форвардні контракти. Та? Це більше розуміють ті, хто працюють в сфері новобудов. І юрист прийшов, каже, ні, це неправильна схема укладення, це там потрібно нотаріально посвідчувати, хоча насправді не потрібно. І він відлякав клієнтів, вони відмовились купляти квартиру. Хоча насправді квартира вже була збудована, і забудовник вже навіть подав документи на здачу в експлуатацію об'єкту. Тому інколи нефахові експерти більше можуть спричинити шкоди, ніж доброго. Тому дуже гарно треба думати, вибирати. Насправді вже багато є фахівців, які в цій темі знаються і радо допоможуть всім людям, які хочуть купити квартиру.
Дуже дякую тобі за твої поради. Я думаю, вони будуть корисними для усіх наших глядачів, які в майбутньому хочуть купити для себе квартиру. А я нагадую, що це був проект «Квартира на фініші», де ми розглядаємо усі нюанси від початку до фінішу покупки квартири. Також говоримо з різними експертами. Тому, якщо вам цікава ця тема, не пропускайте наші випуски. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки, реакції та обов'язково залишайте коментарі.